Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це допомагає в просуванні наших відео. Ну і першою новиною цього випуску стане те, що Орбан поїхав до Москви і зробив це відразу після поїздки до Києва. А при цьому українська сторона заявила, що не знала про такі плани Орбана і зауважила, що не слід вирішувати українське питання без України. Що стосується Орбана, то він поїхав у Москву для обговорення мирних переговорів, але Путін, в принципі, настоював на своєму, говорив про те, що Україна має вивести свої війська з 4 областей, які записані у російську конституцію. Ну і по фіналу перемовин Орбан заявив, що позиції Росії та України досить далекі і що країни у найближчий час навряд чи прийдуть до якогось компромісу, і для цього треба дуже багато часу. Ось такий підсумок, напевно, і без Орбана це було зрозуміло. А ще Путін зробив заяву, що без Росії усі ці мирні перемовини, які проводяться, вони не мають ніякого сенсу.
Несмотря на активные протесты и критику из ЕС, Виктор Орбан снова это сделал. Премьер-министр Венгрии пошел своим путем и в пятницу днем прилетел в Москву на встречу с Путиным. Он даже выложил в соцсетях фото с надписью «Миссия мира».
Що стосується Угорщини, то, вочевидь, вона хоче перехопити ось таку діяльність миротворця, замість, напевно, там Туреччини чи якихось інших країн, і виступає таким арбітром між Росією та Україною, принаймні намагається. Я ще у минулому випуску зауважував, що коли Орбан знаходився у Києві і вів перемовини із Зеленським, то голова МЗС Угорщини дзвонив у Кремль і про щось домовлялися. І, як ми розуміємо, домовлялися вже про зустріч. Ну і про це Орбан, в принципі, заявив після зустрічі з Путіним, заявив, що вони все це таємно готували і якраз робили все це через МЗС. А ось ще й Фіцо, прем'єр Словаччини, вирішив похвалити Орбана і заявив, що він робить правильні кроки у сторону миру. І якщо б він міг, він теж саме зробив би і поїхав до Путіна. Ось така позиція. До речі, доволі цікаво, що... До речі, слід зауважити, що ніхто з його словацької партії не захотів їхати до Путіна, наприклад, і вести такі ж перемовини. Якось не дуже розділяють такі інтенції деякі лідери. Ну а так сама позиція Фіцо, напевне, не дуже дивує, а сам він знаходиться ще на домашньому лікуванні. Ну і Орбан після відвідування Москви анонсував ще деякі неочікувані зустрічі і заявив, щоб євродипломати там пристебнули ремні. Ну і ось через декілька днів Орбан все ж таки прибув до Китаю, напевно, дуже очікувано. Єдине цікаво, чи поїде він до КНДР чи ні. Там теж є доволі цікавий лідер, диктатор і так далі. У Британії нещодавно змінився уряд за результатами виборів, і на них перемогли лейбористи, а консерватори, в принципі, були повністю розгромлені, і Ріші Сунак пішов у відставку. В принципі, очікувана подія, тому що консерватори останнім часом тільки Свої рейтинги, і, в принципі, прем'єри не дуже затримувалися на своєму посту. Хоча колись у них була значна перевага, коли минулого разу лейбористи провалилися. Ну і зараз виборці просто не хотіли голосувати за консерваторів, які просто повністю провалилися і не показали жодного результату, і призвели тільки до кризи у Британії. З іншого боку, новий прем'єр Кір Стармер є досить таким цікавим популістом, тому не знаю, яких результатів все ж таки Британія досягне при ньому. Програма у нього взагалом така лівопопулістська, але є такий антиміграційний наратив, який популярний у Великобританії у будь-якій партії. Це така, в принципі, стандартна практика. А що стосується відносин до України, то слід зауважити, що британська політика, вона, в принципі, загалом проукраїнська, тому як лейбористи, так і консерватори Україну підтримують і будуть підтримувати, тому у цьому плані я думаю, що політика загалом не зміниться, але можуть бути якісь такі невеличкі, буквально косметичні зміни. Окремо варто відзначити політика Найджела Фараджа, який повернувся у британську політику. Він був лідером Брекситу і досить популярним політиком, потім трішки пішов у тінь, але зараз ось повернувся, і його партія набрала досить непогані голоси. Єдине, що у парламент пройшло не дуже багато депутатів, а все із-за специфічної системи, яка існує на території Великобританії, а вона мажоритарна, а це означає, що може перемогти від одного округа тільки один кандидат, який просто набирає більшу кількість голосів. Там, в принципі, усередині Великобританії є спори щодо цієї системи, чи треба її реформувати, тому що вона трішки архаїчна, ще з 19 століття, але тим не менш їй користуються досі. А сам же Фарадж теж настоює на тому, що треба все ж таки реформувати виборну систему. В принципі, у цьому плані політика Великобританії доволі цікава. З одного боку, ми бачимо, як там ліві перемагають на виборах, з іншого боку, ми бачимо, як і, в принципі, правопопулісти, такі як Найджел Фарадж, набирають таку відсотну кількість голосів, і він може набирати ще більше і мати успіх вже на наступних виборах. Слід зауважити, що якраз у Британії такої ніші і не вистачало, тому що там загалом така двопартійна система, і це дає деякі обмеження для виборців і для електорального процесу.
After years of campaigning to leave the European Union, I won. I took on the banks and I beat them. I've been retired from politics, enjoying life, living here in the Kent countryside with my wonderful dog, and life is superb. But I've come out of retirement because Britain is broken and Britain needs reform. You know, nothing works anymore, does it? Nothing works. The health service, travelling anywhere, trying to get your kids or grandkids to get a house, rents have gone through the roof. Nothing actually works.
Зеленський нещодавно дав інтерв'ю виданню Bloomberg, і ми навіть намагалися трішки дивитися це на стрімі, але це неможливо робити. Тим не менш, ми розберемо найголовніші тейки, які він там говорив. Також Зеленський у ньому не виключив, що Путін може бути запрошеним на наступний саміт міру, але все ж таки зауважує, що, скоріш за все, будуть якісь російські представники, яких теж запрошать. Причому сказав, що Китай і Сполучені Штати повинні сприяти цьому питанню. А запитали і про вплив Єрмака і як він працює в офісі президента, і Зеленський заявив, що він такий потужний менеджер, і що все, що про нього там кажуть негативне, це російське ІПСО. І взагалі, знищення Єрмака – це один із планів з окупації України. А ну і потужно, що ж тут скажеш, без Єрмака України б не існувало. А що зауважив, що все ж таки він приймає рішення, а не Єрмак, і Єрмак якби тільки виконує. Це якраз про розмови про те, що вже там саме Єрмак керує країною, а Зеленський цього не робить. Така напівконспірологія.
Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди, коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді.
Щодо припинення вогню, то зробив заяву, що потрібен чіткий план, тому що Росія може скористатися замороженням конфлікту, підтягнути свої війська до кордонів, до лінії розмежування і потім другий раз вдарити, і це буде якби сильний удар. Хто дасть такі гарантії, не зрозуміло, так чи інакше, але продовження війни теж носить руйнівний ефект, і якщо Україна буде ще знаходитися у війні декілька років, то це, в принципі, принесе ще більше руйнувань. Це теж слід розуміти, що війна без наслідків не проходить. Так-то вона вже й так затягнулася занадто довго. Ще Зеленський в цьому інтерв'ю зробив заяву, що зберігається нестача зброї для української армії, і так зробив заяву, що 14 є готових бригад, які просто знаходяться без озброєння. Тут насправді українська влада постійно юлить і незрозуміло, якого наративу притримуються, тому що раніше говорили про те, що начебто людей не вистачає, наразі говорять про те, що не вистачає техніки. Знову ж таки, резонне питання, а навіщо тоді проводити таку масштабну мобілізацію? А щоби що? Щоб знову створити доволі багато бригад, у яких просто не буде озброєння. А чи які цілі переслідує українська влада, тут зовсім не зрозуміло. Щодо самого інтерв'ю, то Зеленський на ньому дуже погано відповідав, дуже погано, в принципі, виглядав. І, напевно, те, що Офіс президента відмовляється від інтерв'ю Такеру, насправді не найгірша ідея, тому що це інтерв'ю все ж таки показало, що Зеленський не здатен давати нормальні інтерв'ю, навіть із, в принципі, журналістами такого проукраїнського погляду. Це були журналісти Bloomberg, Вони притримуються проукраїнської позиції. Єдине, що слід зауважити і пред'явити самим журналістам, це те, що було доволі багато питань про здоров'я Байдена до Зеленського. Я не знаю, навіщо вони його питали, напевне, це така наразі продемократична повістка, але тим не менше Зеленський, в принципі, нічого на ці питання толком не відповідав і, в принципі, правильно робив, тому що невідомо, хто все ж таки переможе на нинішніх виборах у Сполучених Штатах. Тому треба триматися якоїсь такої більш нейтральної позиції, хоча Офіс президента все ж таки налаштований постійно більш продемократично, і це теж не дуже добре. Залужного нарешті відправили до Великобританії послом, не пройшло й року, як то кажуть, але тим не менше Кулеба заявляв про те, що Залужного начебто готували якраз для цієї посади. А ну що сказати, потужно відправляти в одну з найважливіших країн світу, в одну із найбільших наших партнерів, людину, яка зовсім не розуміється на дипломатії і є професійним військовим. Чисто українська дипломатія be like. А взагалі без приколів доволі сумно спостерігати за такими процесами. Українська дипломатія, в принципі, і так не на високому рівні, але її рівень тільки знижується, тому що послами постійно назначають людей, які не мають ні дипломатичної освіти, ні дипломатичного досвіду, вони, в принципі, нічого не розуміються на цьому, а дипломатія – це у війні найважливіша штука, тому що без дипломатії ні одна війна ще не закінчувалася. Я вже мовчу про те, що одного з найважливіших генералів просто випнули з армії по надуманому приводу, і що це відбувається якраз під час Великої війни. Напевно, більш масштабної війни суто для України ніколи не відбувалося, але ось такі процеси ми наблюдаємо. Але так чи інакше, ну хоча б відправте Залужного у якусь неважливу країну, відправте його до Монако, чи до якихось малих країн, чи на острови кудись України, де дипломатія не є такою важливою річчю. На що його відправляти до Великобританії, я реально не розумію. Видання The Washington Post пише, що спонсори Демократичної партії все ж таки просять Байдена, щоб він знявся з виборів і щоб дав місце якомусь іншому кандидату. А так видання, посилаючись на свої джерела, пише про те, що 168 спонсорів демократи відправили листа президенту Сполучених Штатів, щоб він не йшов на вибори і щоб цього все ж таки не сталося зрештою. Деякі спонсори в підсумку навіть про це зробили заяву публічно, напевно, все ж таки намагаючись хоч так Байдена витіснити з президентської гонки.
The total initiative relative to what we're going to do with more Border Patrol and more asylum officers.
President Trump?
I really don't know what he said at the end of that sentence.
Але Байден, судячи з цього, не хоче йти на поступки, тим не менше у демократів є проблема, а хто буде альтернативним кандидатом. Найбільш популярним кандидатом є Камала Харріс, а ось після неї йде якраз Мішель Обама, про яку теж дуже багато говорять. А тим не менше, проблема цих кандидатів, що на загальних виборах вони можуть набрати навіть менше, ніж Байден, і тому заміняти немає ніякого сенсу.
При цьому Байден продовжує робити заяву за заявами, що він окей, і що в нього зі здоров'ям все теж нормально, і що він навіть протримається ще один срок президента без проблем. Також зробив заяву про те, що він був начебто хворий, і тому там не дуже себе відчував на дебатах, і тому якби так вийшло, а так він все ж таки окей. Взагалі щодо здоров'я Байдена, то це не перший епізод, який з ним відбувається. Постійно протягом усього його правління останнього були якісь казуси, де він то губився на сцені, плутав людей постійно, чи робив якісь просто безглузді заяви, при тому, що сам Байден раніше не був таким розгубленим, це йому не притаманно, і зрозуміло, що це все ж таки б'є здоров'я по його менталочці саме так. Ну і найбільший крінж, який відбувся нещодавно у його промові, це те, що він зробив заяву, що він все ж таки зупинив Путіна.
Super predators. We can't, in the 1990s, we can't forget that.
Правда, я щось не помітив, що Путін зупинився, все ж таки війна в Україні продовжується, більше того, російська армія так чи інакше, але захоплює населені пункти в Україні, хоч це робить і повільно, але тим не менше війна ще продовжується і незрозуміло, коли і як вона може закінчитися, тому Путін щось не дуже зупинений. Та й взагалі, якщо йдеться про хід війни, то саме українська армія дала відсіч російській армії фактично без західної допомоги. Нагадаю, що з початку війни Україні передали тільки джавеліни та стінгери, це зброя, в принципі, для партизанської війни, і ніхто на Заході не очікував, що Україна буде давати таку серйозну відсіч. Тому західні країни навіть не робили ставки на Україну, а думали просто, що Україні пізда. А тому приписування собі цих заслуг доволі все це дивно, тим більше не знаю, як на це реагують демократи чи інші якісь виборці на території Сполучених Штатів. Та й в принципі я не говорю про кількість і якість постачань, які зараз відбуваються, вони відбуваються вкрай малими, і тому зупинити повністю Путіна ніяк не виходить, тому що американці просто не передають достатньої кількості зброї. Марін Ле Пен заявила про те, що якщо вона стане прем'єром, то вона не дозволить Україні використовувати французьке озброєння проти російської території. Якраз Україна наразі використовує Storm Shadow, як британське, так і французьке, для ударів по Росії. Також заявила про те, що не дасть вести французькі війська на територію України, тому що це буде означати пряму війну між НАТО та Росією. Чому це буде вважатися все ж таки війною там Франції та Росії, незрозуміло, тим не менше є проблема гибелі таких солдатів на території України. Якщо Росія там вдарить своєю ракетою по французьким солдатам, то незрозуміло, як країни НАТО, в принципі, будуть реагувати і як слід реагувати на ось таку атаку. В принципі, сама Ле Пен вже відома своїми проросійськими заявами, хоча останні місяці вона якось все ж таки перейшла на проукраїнську сторону, начебто звинувачувала Путіна у розв'язуванні війни, говорила, що вона несправедлива і все таке інше, але тим не менше такі проросійські наративи в неї все ж таки зберігається. Можливо, пару місяців тому вона і робила це якраз для виборів, які нещодавно пройшли. Нещодавно на першому турі партія Ле Пен все ж таки перемогла, і вона вже думає, як там створити коаліцію, якщо це можливо. Хоча навіть по результатам першого туру найбільш ймовірна коаліція – це лівих та центристів. Тим більше Франція суперпрезидентська республіка, тому там парламент не дуже багато чого вирішує. І ось у Франції нещодавно пройшов другий тур виборів, і Ле Пен пролетіла і зайняла третє місце. Перше місце зайняли лівоцентристи, друге місце центристи макроновські, і третє місце правоконсерватори якраз від Ле Пен. До речі, доволі цікаво, що у Франції була якась рекордна явка, напевно, все ж таки виборці перепугалися, що Ле Пен перемагає, і вирішили піти на другий тур виборів, щоб не дати цього зробити. І, в принципі, це вдалося зробити, і Ле Пен не зможе займати прем'єрське місто. Видання Associated Press пише про те, що Хамас попередньо прийняли умову Ізраїлю, але все ж таки хочуть, щоб це було зафіксовано письмово і щоб якимось чином гарантувалося. Угода буде передбачати повне припинення вогню на 6 тижнів, а також передача заручників до Ізраїлю. В обмін Ізраїль повинен відпустити з тюрем деяких палестинських діячів, як правило, це терористи, які діють на території Ізраїлю, які діяли і які були посаджені якраз за свою діяльність. Тим не менше, такі обміни, в принципі, і раніше відбувалися, і відбувалися вже в цю кампанію, і відбувалися ще раніше, і Ізраїль своїх громадян готовий міняти на будь-кого. Ну і ще доволі цікавий пункт про те, що ізраїльські війська повинні полишити сектор Гази, але не повністю, а тільки найбільш густонаселені райони, щоб місцеві жителі змогли повернутися до своїх домівок, якщо вони, в принципі, там залишилися. А при цьому Хамас все ж таки начебто погодилися на тимчасове припинення вогню, хоча раніше наполягали на постійному. Взагалі проблема знову ж таки криється у тому, що незрозуміло, скільки ця угода зможе протриматися, тому що у цю військову кампанію вже була одна угода, яка протрималася тільки кілька днів, і вона зірвалася між Хамасом та Ізраїлем, хоча там обміни все ж таки полоненими вони були. Ну а сам Ізраїль не має наміру закінчувати війну, принаймні про це каже сам Нетаньяху, хоча там військові по-різному дивляться на це питання, про що я розповідав ще у минулому випуску. Нещодавно було проведено цікаве опитування Київського міжнародного інституту соціології, і вони з'ясували, що 65% українців вважають безпекові угоди корисними, але при цьому надії на ці домовленості досить стримані. Загалом мої особисті відчуття приблизно такі ж, тому що самі гарантії, в принципі, це вже непогано, тому що Україна їх підписує з багатьма країнами. З іншого боку, слід розуміти, що ці гарантії досить слабкі, що вони не мають досить серйозних гарантій, і навіть у них досить розмито позначені пункти щодо допомоги для України, незрозуміло, у якій кількості все це буде постачатися, і, в принципі, що буде, якщо держава просто не буде дотримуватися цього договору. А щонайменше ми знали, що Сполучені Штати мають якраз не обов'язковий договір, який навіть не ратифікували у парламенті, Тому будь-який президент Сполучених Штатів може просто його анулювати і його не виконувати, і на цьому якби договір просто буде закінчено. Водночас з тим хотілося б, щоб українська дипломатія все ж таки наполягала на нормальних гарантіях від НАТО, як п'ята стаття, щоб все ж таки Україні надала якісь реальні гарантії, що Росія знову на Україну не нападе. Зрозуміло, що це буде тільки на частину території та, можливо, навіть без вступу до НАТО. А тоді це можна було б назвати повноцінними гарантіями безпеки. А ну і в цьому опитуванні ми дізналися про загальне враження українців від цих домовленостей, а саме 51% українців відповіли, що це буде недостатньо для реального отпору від Росії. Знову ж таки, вже проговорили, що вони не обов'язкові, тому мають досить гнучкі правила. На тлі розмов щодо відставки Шмигаля Зеленським нещодавно вирішив виступити депутат від «Слуги народу» Веніславський і заявив, що робити це неможливо, тому що заборонено законом змінювати кабінет, коли йде війна. А тому, якщо буде відставка Шмигаля, то буде потрібно змінювати весь кабінет міністрів, і це наразі якби неможливо. При цьому інший депутат зауважив, що цей закон не має нічого спільного з реальною дійсністю, тому що там прописано, наприклад, що у військовий стан не можна змінювати голову Центрального банка чи людину, яка уповноважена за права людини. Але цих людей нещодавно змінювали, тому якби порушували цей закон. А ну і ще варто додати, що деяких міністрів теж змінювали. Ну там зрозуміло, що міністра МВД змінили, тому що минулий загинув, але, наприклад, змінили міністра освіти. А минулий просто подав у відставку і на його місце став Лісовий. А тому, як ми знаємо, українській владі нічого не перешкода, навіть якісь закони, тому може відбутися все, що завгодно. Але і правда, якщо Шмигаля відправлять у відставку, то там треба буде час для заміни усіх міністрів і для їх затвердження. І напевно це під час війни не треба робити, але в принципі може процес буде важливим. Але зараз ми бачимо, що все приймається через Офіс президента і в принципі уряд не відіграє таку важливу роль. Сполучені Штати вирішили відкласти військові навчання з Грузією через всебічний перегляд двосторонніх відносин. Це рішення було пов'язане, як пояснює Пентагон, з хибними звинуваченнями у тому, що Сполучені Штати хочуть втягнути Грузію у війну проти Росії, а також були звинувачення з боку грузинського уряду, що Сполучені Штати готують якийсь держпереворот. Тому Сполучені Штати поки що заморожують ось такі контакти, тим не менше зауважують, що контакти по військовій справі все ж таки будуть, і що будуть там консультації і так далі. Відносини між Заходом та Грузією стали руйнуватися і за закону про іноагентів. Заходу не сподобалися ці закони, які вводяться усередині Грузії, і вони фактично заморозили євроінтеграцію Грузії. Також наразі розглядається закон про заборону ЛГБТ-пропаганди і, в принципі, все таке інше, тому це може теж погіршити відносини. Правда, окрема тема – це саме звинувачення грузинського прем'єру у тому, що Сполучені Штати там хочуть зробити держпереворот, що вони хочуть втягнути війну у Росії, і він навіть заявляв, що деякі єврокомісари йому погрожували розправами, якщо він прийме цей закон.
Зрозуміло, що така риторика є неприйнятною, ну і загалом є таке враження, що Грузія, в принципі, спеціально це робить і дрейфує від Заходу у сторону Росії. Нещодавно голова НАТО Столтенберг зробив заяву про те, що не можна допустити Мінська-3 для підписання між Росією та Україною, при цьому зауважив, що Україна сама буде вирішувати, що їй підписувати, а що не підписувати, що це є суверенне право, тому це досить дивно прозвучало. А при цьому відзначив, що минулі мінські домовленості були прописані за проросійським сценарієм, тому не варто такого ж допустити і після цієї війни. Це, в принципі, теж зрозуміло. А також анонсував якусь потужну допомогу від НАТО. Чесно кажучи, я нічого такого не очікую, а вже ж, може, на саміті щось там передадуть, але не думаю, що це виб'ється якось за стандартні передачі озброєння, плюс-мінус там передадуть боєприпаси, якісь ракети та й декілька одиниць військової техніки. Це такий стандарт, який постійно передають. Проговорив щось невиразне і про гарантії для України, сказав, що так, вони там потрібні, але нічого конкретного на цей рахунок не сказав, не став гарантувати, що там НАТО дадуть гарантії чи щось таке інше. А тому якихось позитивних зрушень навіть у риториці ми не побачили, і Столтенберг, в принципі, промовляє те ж саме, що він промовляв там рік тому, нічого у цьому плані не змінюється. Видання Wall Street Journal пише про те, що Індія почала відмовлятися від закупок та використання російської військової техніки. Індія стала зводити на нівець використання російської техніки, якій там десятки років, це ще радянська техніка, там дуже багато в них є і танків, і літаків, і БТРів, і так далі, і так далі. І Індія потроху від цього відмовляється, більше того, навіть не робить нові військові закази із Росії. Як пише видання, Індія перестала вважати Росію надійним постачальником із-за санкцій. А тому, що Росія хоче обходити якось західні санкції, вона все одно вимушена замінювати деякі матеріали, деякі китайським обладнанням, деякі там своїми, і це, в принципі, не додає надійності до техніки. А при цьому повністю відмовитися від російської військової техніки та деталей Індія знову ж таки не може, тому що військової російської техніки в індійській армії доволі багато. А у цьому ключі досить цікаво, як Росія втратила свого буквально головного покупця військової зброї, тому що Індія була їм ще з часів Радянського Союзу і завжди закупалася російською військовою технікою, але наразі перестане це робити. Видання Рейтер пише про те, що Ердоган хотів якраз стати посередником між Росією та Україною і пропонував Кремлю щодо планів по припиненню вогню, але Кремль відразу відмовив Ердогану. Все це доволі цікаво в контексті російсько-турецьких відносин. Туреччина займає таку двояку позицію з початку війни, але все ж таки останнім часом почала з'їжджати в проамериканську сторону, почала там блокувати російські банки і виконувати доволі багато західних санкцій, і тепер Росія не може їх обходити через територію Туреччини, що, наприклад, робила ще минулий рік. А тому таке похолодання явно простежується, хоча російсько-турецькі відносини вони завжди такі, то братішки, то там удар в спину і все таке інше. Тому Це не вперше відбувається і може через деякий час турецько-російські відносини знову покращаться.
In 100%, Russia without Ukraine
Я впевнений на 100%. Росія без України
is zero.
– це нуль.